Володя сьогодні вирішив обрізати горіх. З осені збиралися, збиралися, і сьогодні нарешті дійшли до нього руки. Усі ветки, які вниз висять і заважають навіть ходити влітку. <clears throat> Зараз вони трошки вище кажуться, а літом, коли листя розпускається та ще й горіхи нав'яжуться, вони дуже низько опускаються. І отут була ветка, вона постійно торохтіла по віранді, по криші, теж обрізав. А зараз, я так розумію, повиносить те, що вже обпиляв, і буде ось оцю гілку обпилювати. Добре, коли в господарстві є весь інструмент. Раніше, як не було, це все робилося ручною пилкою. Господар. Я ж кажу, йому головне не мішати і не намагатися заставляти силомиць. Якщо він не хоче того робити, то без толку, то лише потрачені нерви свої. От так от. А коли він схоче, він сам зробить все так, як, як потрібно. Як то кажуть, вуаля, і усе готово. Всі гілки, які обвисали донизу, прибрані. Все дещо заважало ходити або там косити Вові. Прибрано швидко і якісно. А якби не було пилки, ручною це можна пиляти довго і нудно, та й незручно. А так швидесенько впорався.
Дивіться, яка краса. Бомондік. Мій бомонд. Ось такі кирпичики. А це буде міні-бомонд. Ну, по-перше, я вибирала сирне зерно з каструлі з-під слою сиворотки. І мені не видно було, скільки його там залишилося. Я чомусь думала, що його там більше. А повні ці накладати теж не хотіла, бо не знала, як в цих формах буде перевертатися, як він буде себе вести. Тому вирішила перестрахуватися, з горкою не ложити, а остальне викласти в круглу форму. А вийшло, і тут все добре. Можна було сміливо оце залишившеся зерно докласти на дві форми. Були б трошечки більші кирпичики і все. Ну, але що маємо, то маємо. Буде у нас бебі бомонд. Зато він швидше визріє. Так як головка невеличка, він швидше визріє. Так. Все. Сирок мій нехай вихолоняє, а я збираюся на вечірню управу. На цьому буду з вами прощатися. Вова вже набирає воду. А я кажу вам усім дякую, бувайте. Всіх вас цілую, люблю. До завтра. Па-па!